Друзі, всіх вітаю, всім бажаю гарного та мирного дня. Я тут заходжу в квітник вже п'ятий раз, дивлюсь на свої гейхери, бо я ними тут конкретно зайнялася, почала їх розсаджувати, пересаджувати. Ось буквально залишила по одному корінчику. Тут в мене такі були великі кущі, за сезон наросли. Ось, і я отак залишила по одному корінчику, щоб вони, ну, бо їх потрібно розсаджувати обов'язково, бо вони наростають, і тоді вже їхнє коріння таке прямо поверхневе стає, вони вже не гарні. От, тоді висушуються, ну, потрібно розсаджувати. А я так хаотично по квітнику їх порозсаджувала поки що, а там далі ось можна вже їм якесь конкретне місце знайти. В принципі, я так майже з любою рослиною осінню працюю, хоча б її посадити в землю, а там далі з нею вже можна розібратись по весні, тільки щоб вона прийнялась. Ну, ось такі справи. Так, і ще я сьогодні ходила до нас на місцевий базар і придбала деякі рослинки для себе. Давно хотіла, особливо одну із них, я дуже довго її шукала. <clears throat> Так, а ось тут ще мої гейхерки, які також потрібно розсадити. Чекають свого часу, бідолашні. <laughs> Ну, нехай чекають. Так, я показую ось цю всю красу. Так, придбала в більшості хризантеми. Є всякі, є високі, є мультифлори. Так, <clears throat> почну з високої. Ось висока така. Це яка гарна. Якась жовто-оранжево-червона. Ні, ну справді дуже красива. Ну, вона, в принципі, і не дуже висока, так, щоб висока. Ось така краса, дуже яскрава, гарна, камера ще не передає. <clears throat> Так, далі. Далі, а, це моя малинова, це я біля них залишила. Ось таку це мені потрібно посадити ще. Ну, в принципі, всі я зараз буду садити. Так, далі ось така ромашечка. Це низенький кущик, бачите, така вона. Ну, це щось неймовірне просто. Дуже красива квіточка, така дрібненька. Ось така гарна. Дуже мені сподобалась. Якби вона була кулькою, а можливо вона буде, бо вона така низенька, то дуже гарний кущик був би, шикарний просто. Так, далі. Далі знову ромашечка, але якась неймовірна ромашка, я ще такої не бачила. І це яка краса. По-перше, колір такий дуже ніжно-ніжно-фіолетовий, і серединка жовта, така як, ну, наповнена взагалі, така прекрасна.
Це просто шикарна хризантема. У мене тут їх є три корінчика, я прямо їх всі по одному розсаджу, і я думаю, вже на наступний рік буде гарний кущ. Точніше, три гарних кущі, якщо поприймаються. Так, далі знову ромашка, але трошки вже більша сама квітка. Вони трошки такі потріпалися, бо я їх несла. <clears throat> Ось така ромашечка. Також дуже гарна. І це та невисока, теж невисока. Це так їх можна побачити, зрівняти на фоні цієї. Так, далі тут квіточки не видно, але це така дуже гарна рожева. Також рожева, ніби як ромашечка. Ну, бачите, вона не відкрита. Ніжний колір гарний. Так, далі ось така жовтенька. Теж така середня. Так, і е, ромашка жовта. Це прямо жовта-жовта ромашка. Красивезна троянда. Ой, троянда. Дивлюсь на троянду, <laughs> в мене нова розквітла. Ось там червона така яскрава. І кажу, троянда. Речі, така вже колір яскравий. Ну, все одно камера не передає. Аж око ріже. <laughs> Гарно. Так, далі. Далі ось купила таких, <clears throat> це живучки називаються, здається, якщо я не помиляюсь, мені так казали. Вона гарно розростається і таким ковром заростає. Дуже класно якусь територію, на якусь територію посадити. Ось. Так гарно, таким ковриком буде рости. Ось така краса. Так, ну і далі я придбала такі собі мультифлори. Ось така, дивіться, яка гарнюча. Так, я її назви не знаю, як вона називається. Мені просто сподобався колір і те, що квітка велика. Наша ж має квітнути. <clears throat> А тепер саме основне, хоч би вона перезимувала. Ну, я запиталася, як її правильно саджати. Вони сказали, її там треба гарно заглиблювати. Ось так трошки ґрунту на нього насипати. І, в принципі, вона може перезимувати. А ні, то в горщик посадити і десь в якесь приміщення поставити, щоб вже наверняка. Ось, але я буду висаджувати в ґрунт. Нехай вона привикає до нашого клімату. Ось так я бачу, вона також в ґрунті росла, не з горщика. Так, далі ось така красуня червона. Я відламала одну гілячку, несла необережно і поламалась одна гілячка. Гілочка, точніше, гілячка. <laughs> Так, ну дуже гарна, в неї така серединка майже чорна. Темна-темна.
Вони мені разом гарно виглядають. Так. І я ще побачила хризантему, яку я дуже довго, ну не то, що прямо я її скрізь шукала і не знайшла, вона була в доступі, але чогось не наважувалась її замовити. Це мультифлора фісташкова. Ось така зелена. Я на ню натрапила, вона вже там останній ось цей горщик був, <laughs> я її бігом забрала. От, бо вона каже, порозбирали просто, дуже швидко розібрали. Ну, красуня, ну вона така малесенька, вона мені сказала у відкритий ґрунт саджати, але я не знаю. Мені здається, що вона може не перезимувати. Ну, може й так також гарно її заглибити. Ось дивіться, яка вона просто шикарнюча. Гарна. <clears throat> Так, ну, зараз я їх всі буду висаджувати, висаджувати, розсаджувати. Ось, нехай вони вже приживаються. Так, мультифлори буду саджати, напевно, що десь тут. Тут сонечко і тут затишніше, мені здається. Ось, і щоб вони в мене були тут на очах, я їх посаджу ось тут в ряді, напевно, всі три штучки. А, тут в мене тюльпани. Тюльпани, тюльпани. Ну і що? Тюльпани нам не заважають, в принципі, вони переквітають. І все. Так, викопую глибоченьку ямку, бо їх треба добряче заглибити. Прямо добряче-добряче заглибити їх треба. Так, щедро водички налити. Ой, куди? Я зараз поки місце особо не вибираю, буду садити, ну, скоріш за все, хаотично, просто щоб їх висадити. Ось, а весною я вже побачу, як вони поприймаються. І тоді, можливо, вже більш точніше їм якесь місце можна буде придумати. А так поки нехай будуть ось тут в мене. Так. На очах.
Спочатку ось цю красунечку. Тут вона, до речі, дуже багато попускала вже пагонів, тож її весною можна буде розсадити. Розсадити ось так глибоко. Глибоко її ховаю. Далі я ось цієї всієї шапки зрізати не буду, вона буде слугувати як, ну, таким укриттям, можна сказати. Ось. І гарнесенько, гарнесенько присипаю. Так, ще поливаю. Ось прямо ось по корінню. Дівчата, я поки саджаю, ви дивіться, а я хочу сказати пару слів стосовно попереднього відео, там, де був в мене такий маленький розпродаж квітів. В першу чергу хочу всім подякувати, хто в мене придбав. Я не очікувала <laughs> такого ажіотажу, ну, дуже багато повідомлень посипалось, але в мене просто немає, ну, скільки квітів не було. Я по черзі всім відповідала, по можливості відправляла. У мене взагалі було перше розчарування, коли я зв'язалась з новою поштою. Перша відправка для мене була якоюсь стресовою. Я там квіти попакувала, ну, своїм чином попакувала, але нова пошта не прийняла мої пакування. Там, напевно, порахувала людям великі доставки, і, і я тоді подумала, все, більш не буду нічого відправляти, це, знаєте, так, шкурка вичинки не стоїть. Але я вже там подивилася, придбала коробочки маленькі, міні- мініатюрні, більш-менш, і вже такі наступні доставки компактніше пакувала. Ось. А кому ще досі не відповіла, хочу, можливо, ви будете дивитись це відео, відповідаю зараз, я просто не встигаю, це чисто людський фактор, я просто сама це все пакую, у мене ще домашні справи, дитина, я не встигаю чисто фізично. Ось, тому прошу вибачення, кому не відповіла, мене просто вже квітів не вистачає, ну це ж, знаєте, це такі свої квіти там були, я їх просто порозсаджувала, в мене немає такого великого асортименту і кількості, але все одно всім дуже дякую, що звернулись. Для мене це був дуже цікавий досвід, і я надію, що всім все підійшло.
Тож, ще раз всім дякую, що прийняли в цьому участь. Так, я показую ближче. Ось тут поселились в мене цих дві красунечки. Я їх так добре, прямо добре, добре, майже на пів куща гарно підсипала земне, землею, щоб вони гарно перезимували. І ось ця червона, ну вона якась така гарна. Темна серединка. Гарно. Так, далі показую, у мене було дві оранжевих височеньких, я їх поки що посадила ось сюди між трояндами. Нехай вони тут перезимують, тут більш-менш сонце для них буде, я подивлюсь, як вони зійдуть, як вони приживуться, а ранньою весною можна їх буде пересадити вже в обдумане місце. Вони такі яскраві, яскраві. Ну, просто зрозуміло, що квітка зав'яла, але дуже красиві. Такий прямо осінній колір. Так, і ось тут, тут рододендрон. Якраз поки він там розростеться, то хризантема вже переїде в друге місце. Так, і показую. А, ну сюди я трошки попересаджувала сюди білу, це жовта, вже переквітнула. От, поки нехай вони тут будуть, також приживаються. Так, ну і сюди я ось там повністю ряд пересадила. Всі ці нові, що в мене є, розсадила, точніше, також хаотично. Ось, в цю я просто закохалась. Що це за красота? Гляньте, це просто. Ромашечка дуже красива. Так, ось тут посадила на самому краєчку ось цю красуню. Ну, така вона взагалі дуже гарна. Е, так, це також ось цих дві, це моя рожева, я залишила собі посадити. Тут в мене буде ромашковий ряд. Далі ось тут ці ромашечки. Ось такі. Ось тут я посадила свою фісташку. Також її дуже заглибила. Тут їй буде затишно, тут весною сонечко, і якраз їй буде тут поки що добре. Нехай вона тільки перезимує, там далі я вже з нею розберусь. Ні, ну гарна в мене така є велика, висока точніше, але висока вона трошки пізніше, а це ж... Ну, і ця, напевно, теж не зовсім рання, вона типа як, е, нібито як осіння рахується, але ну, не зовсім пізня. Так, далі ось тут жовтенькі, я до них придивилась, вони такі гарні. Яка там серединка в них. Ось така гарна квіточка. Такі вони, напевно, будуть маленькі і акуратні. Далі знову жовта, далі жовта ромашкова.
Також красива. Тут я свою ромашкову посадила, ще один кущик нехай буде. І ось тут ця рожева. Ну, не можу показати, бо немає квітки. Гарна. Рожева з зеленою серединою. Ну, поки що так. Тут я пообрізала кущі, <clears throat> пересаджувала. Так що нехай приживаються. Ось, а я далі буду садити, садити. Мене ще є багато чого посадити. Ось, але я не знаю, чи вже погода. Дивіться, яке небо красиве. Чи погода дозволить, але поки що можна. Поки що можна. Ще пару днів, я думаю, можна попрацювати гарненько. Друзі, всім дякую за увагу, всім пока-пока.